Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, рідна земля. Вітаю вас, мої любі українці та україночки. А чому ми так називаємося? Бо ми з вами живемо в Україні. І сьогодні ми поговоримо про нашу величну країну. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Діти, що таке батьківщина, як ви розумієте? Це місце, де народилися ваші батьки та ви. А як називається наша батьківщина? Так, Україна. Адже ми з вами народилися саме в Україні. Що ви уявляєте, коли чуєте слово «батьківщина»? Я уявляю батьківський дім, село, ставки, поля, ліси та гори, море наше Азовське, річку Дніпро та багато-багато чого, що було в моєму житті. Наша країна має державні символи. Давайте пригадаємо, які саме символи ви вже знаєте. Одним із символів нашої країни є герб. Давайте його роздивимося. На що він схожий? Цей знак дуже давній, відображує триєдність. Пам'ятаєте, як називається наш герб? Так, тризуб. Як птах золотий в переливах на прапорі має, горить. Це знак наш, це фабрики й ниви, це символ, що будем ми жить. Це хліб наш, вугілля і цукор, степи плодовиті, моря. Це в праці змозолені руки, що подвигом завжди горять. Це наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби. Це наша згуртована дружність, це пісня нової доби. Це юність, це клич поколінням, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокірний тризуб.
Ще одним символом нашої України є прапор. Подивіться, дітки, які кольори нашого прапора. Так, жовтий та блакитний. Що вам нагадує жовтий колір? Жовтий колір символізує ниви, поля з пшеницею та житом. А блакитний колір що вам нагадує? Так, це небо. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. До державних символів також належить гімн. Це урочиста пісня на честь держави. Коли він звучить, усі повинні підвестись та покласти руку на серце.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, про що розповідає гімн України? Про те, що українці – це вільний та незалежний народ, який ніколи не схилить свою голову перед ворогом і завжди буде відстоювати свою свободу. А зараз я пропоную вам пригадати, про що сьогодні йшла мова. Я буду розпочинати речення, а вам треба його закінчити. Готові? Тож, державні символи України – це. Пригадайте, які це символи? Так, це герб, прапор та гімн. Наш герб називається Молодці, тризуб. А які кольори має наш прапор?
Так, жовтий та блакитний. Молодці, діти! Любіть та шануйте нашу батьківщину. Україна в нас найкраща.